Ну, я би сказав, із найважчих, можливо, не найважчих, але дуже потрібних справ. Це він, да, то вона він сьогодні, як кажуть, возглавляє, чи як по-українськи очолює ветеранську раду.
при підтримці голови, добре,
Я це казав на всіх мероприємствах, бо у нас є багато у раді цих, як то кажуть, рад, але це є одна із найдієвіших рад, яка не формально, яка для галочок лише працює, а він сьогодні проводив всі ті, ну, і засідання, бо є такі, що лише для галочки. Він все проводить так, як воно має бути. І з цього є відповідний результат. Він сьогодні дбає і турбується про таких людей, навіть молодших, багато молодших людей, як він. Розумієте? Це така людина. Для мене це є вчитель, це є наставник, я дуже багато від нього взяв. І я надіюся, що ще до тих 100 років, яких ми вам там вже... Ви знаєте, що міська рада кладе тільки гроші, Ми вам наперед все там проплачено, ви це мусите жити, ви знаєте, то наперед все там, да, ви мусите виконати.
тільки відміряли, відміряли.
І за цих ще декілька років, які там ми вам приписали, ви ще багато мене навчите. Ми вас любимо, поважаємо і бажаємо, щоб, ну, ви від нас мали ту, як кажуть, довіру, ту надію і той, що ви бажаєте, той результат. Бо я знаю, що ви привикли працювати тільки на результат.
Так.
І я бажаю, щоб ви його Працювати на результат.
Але працювати.
Так.
Я, вибачайте, може, десь, ну, стараюся, щоб все було так, як кажуть, як має бути.
Творчо, творчо.
Творчо. І я сьогодні скажу, результатом вашої праці є сьогоднішні ваші іменини. Це є цей результат, якого ви добилися. Це є те, що люди вас поважають, люди вас оцінюють вашу роботу.
люблять,
І сьогодні, дивлячись на цей стіл, в такі роки, я перше казав в першому тості, що люди до таких років не доживають, а не то, що працюють на повну катушку, я так скажу, як ви сьогодні працюєте. І це є той результат, що сьогодні так багато людей привикли, я думаю, по телефону 5 чи 6 чи 10 разів більше було, але сьогодні дійсно люди прийшли навіть з других населених пунктів, вони з вас беруть приклад.
Так.
Дякую.
Бо це наш дійсно вчитель.